Термобілизна розпаровка мікс від бренду Crivit. Подивимося, що у нас тут є. Всього за 133 гривні штука. У нас є от такі великі тут коротенькі такі манжетики, такі горловинка і от такий цікавий візерунок. З однієї сторони, ось, і з іншої. Ось такий. Це у нас є в такому рожевому кольорі. Далі у нас є таке більш чоловіче. Такий теж візерунок з такими манжетами. І така ось горловинка. Ось тягнеться. Це у нас такий колір, чорний з червоним. Ось такий у нас є це штани. Такі сині, сині з чорним. Тут от така гарна резиночка, гарно все підтягує, не давить. Ось такі манжетики теж на ногах. Такі. Так, ось таке є. Далі ось у нас є зараз ось таке воно. Як топік може, чи що воно. Да, як топік, напевно. Ось з такими довгими рукавами. З такою горловинкою. Тут теж якби резиночка. В такому кольорі. Ось таке у нас ще є. Теж в такому темно-синьому, з таким візерунком класним. Ось, теж тут манжетики, горловинка. В такому кольорі ось чорні штани. Чорні штани з сірим візерунком таким. Чи білим, так, з сірим візерунком. Така теж резиночка на талії. Ось такі манжетики знизу. Ось такі чорні штани. Так, по розмірам у нас іде з XS по XXL. Лот такий містить 44 штуки і коштує 5870 гривень. Кофт у нас 26 штук і штанів 18. І для замовлення такого цікавого лоту звертайтесь до наших менеджерів.